Доброго дня! Вітання вам з Флориди! І в цьому відео я хочу порівняти слова achieve та reach. Обидва цих слова можна перекласти як досягти. І іноді вони можуть бути дуже схожими, іноді навіть взаємозамінними, а іноді мати дещо різне значення. Achieve – це досягти чогось в плані домогтись, отримати, одержати щось бажане. Наприклад, he achieved recognition for his contributions at work. Він отримав визнання за свої внески на роботі. Або дещо зворотній варіант: we worked all day, but achieved nothing. Ми працювали весь день, але нічого не досягли. Що стосується дієслова reach, то воно може мати кілька значень. І перше, так би мовити, буквальне значення – це досягнути, тобто дійти, достатись до якогось об'єкту, до якоїсь точки. We reached the top of the mountain. Ми досягнули вершини гори. Або досягнути певного рівня. The temperature reached 100 degrees. Температура досягнула 100 градусів. Або this car can reach very high speed. Ця машина може досягнути дуже високої швидкості. І саме в цьому значенні дієслова reach achieve використовуватись не може. Тобто тут ми можемо використати лише reach. Але в цього слова є і інше значення, дещо більш переносне. Коли ми говоримо про досягнення якоїсь точки або якогось рівня, але в більш абстрактному рівні. He was trying to reach C1 in English. Він намагався досягнути рівня C1 в англійській мові. І ми тут можемо також сказати he was trying to achieve C1 in English. В даному випадку вони можуть бути взаємозамінними. Ви також можете зустріти reach the goals або achieve the goals, коли ми говоримо про досягнення цілей. І тут, як в багатьох випадках, коли ми маємо одне слово германського походження, як reach, а друге слово латинського або французького походження, як achieve, то те слово, яке германського походження, більш рідне для англійської мови, так би мовити, воно частіше зустрічатиметься в повсякденному розмовному мовленні. А achieve, в даному випадку, яке прийшло з латині, воно буде більш таким формальним та офіційним. Але все ж таки, навіть в цьому переносному змісті вони не завжди на 100% є взаємозамінними. Ми будемо використовувати reach, коли ми хочемо наголосити на досягненні певної точки або певного місця, що ось ми знаходимося тут, ми дійшли сюди. Reach a decision – досягти рішення, тобто прийняти рішення. Reach an agreement – досягти згоди.
Але якщо в нас ситуація, ми говоримо про досягнення чогось дуже абстрактного, і ми хочемо наголосити на самому факті досягнення, на успіху, на те, що ми так намагались, намагались, і ось ми чогось досягли, то краще використовувати achieve. Наприклад, achieve success – досягти успіху, achieve victory – досягти перемоги, achieve fame – досягти слави, або, як було в першому прикладі, achieve recognition – досягти визнання. Чути reach в даних варіантах буде дещо незвично, тому що для reach нам потрібна якась більш конкретна точка. Ну що ж, дякую за перегляд цього коротенького відео. На все добре та до наступних зустрічей.